Доброго раночку, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною намалювати весну. Ми з вами вже багато дізналися всього про весну, її прикмети, ознаки. Тож давайте зараз це намалюємо. Спочатку ми намалюємо сонечко, яке вже світить і пригріває нашу землю. Да? Беремо жовту фарбу і ось так малюємо сонечко. Так. Що ми ще намалюємо? Промінці, да? Які світять і зігрівають нашу з вами землю. Ось так. Так, сонечко намалювали. Тепер що ми ще знаємо? На деревах з'явилися листочки. Да? Давайте намалюємо дерево. Ось так. Малюємо гілочки. Так. Ще ми знаємо, да, що повернулися пташки. Я зараз таку маленьку пташечку вам покажу, як намалювати. Малюємо два таких круги, да? Крильця і хвостик. Подивіться, потім ми її домалюємо око і дзьоб. Ось ми намалювали дерево, да? На дереві з'явилися листочки. Можна зазвичай пензликом намалювати, я вам зараз покажу як. Беремо ось такий маленький пензлик. Дивіться, якщо у вас вийде, буде гарно, дивіться. Ось так кінчиком ми малюємо маленькі листочки, так? Дивіться. Але можна взяти вушну паличку Бачите, щас. І кінчиком теж не, не повністю, ось так трішечки ставимо, і в нас будуть як маленькі листочки. Дивіться, листочків ще небагато. Так. Подивіться, так, з'являються листочки. Так, на землі що з'явилась? Молода зелена травичка. Да, малюємо ось так травичку. Ось так малюємо. Такими рухами, бачите, можна і так. Травичка росте зелена. Так, домальовуємо вже травичку з вами. Так, намалювали, так? А що з'явилося ще? Правильно. Перші квіти весни. Вони в нас які різнокольорові, да? І ми з вами зараз намалюємо квітки. Ось так. І сині, да? Так. І червоні. Малюємо. Ось так. І можна і жовті.
Вже багато квітів. Так. І зараз ми нашій пташечки домалюємо дзьоб, дивіться, і око. Дивіться, яка гарна у нас вже квітуча весна.